Привіт, друзі! Рухаємося далі, і я переходжу до оформлення закордонних паспортів своїм дітям. Хто знає, хто не знає, моїй наймолодшій донечці буде скоро 3 місяці. Вона народилась в Німеччині, і я вже майже 3 місяці, навіть більше, ще до пологів почала оформлюю її як громадянку України, і мені треба оформити всі документи, які є у старших дітей, так, щоб і у молодших були ті ж самі документи, щоб ми могли літаками користуватися, або там кудись поїхати, або в Україну, або з України. Коротше, у неї має бути такий же пакет документів, як і у старших дітей. Ми для цього пройшли шлях, я вам розказувала про нього в попередніх відео. Отримати українське свідоцтво про народження, звісно, ми не можемо, тому що вона народилась не в Україні, вона народилась в Німеччині. Тому для цього у нас є німецьке свідоцтво про народження, на який поставлений апостіль, ми переклали на українську мову і також поставили апостіль на цей переклад. Тепер це свідоцтво про народження дійсне і в Німеччині, і в Україні, тобто Україна приймає наш документ як свідоцтво про народження, ми отримали довідку про набуття громадянства, і тепер мені треба подавати документи на закордонний паспорт. Це перший український документ, який вона може отримати. Отже, для цього потрібна оця довідка про набуття громадянства, потрібно свідоцтво німецьке, свідоцтво переклад, потрібна мама, мамини документи. І я на сайті подивилася, що можна в консульстві оформлювати, але в консульстві там дається тільки один термін. А коли ми були в консульстві, мені сказали, що ні, якщо у вас буде на родину один термін, ми зробимо тільки одного, вам треба 4 терміни. 4 терміни я ніяк не можу оформити, тому вирішила, що все ж таки буду оформлювати в цьому сервісному центрі, паспортному сервісному центрі, ДП чи щось там, документ, будемо туди. Подивилася, там терміни є, і у них є список, що треба, і дітям до 12 років можна зробити фотокартки на місці. Всім дітям можуть вони зробити фотографувати на місці, але там написано, якщо ваша дитина балується, або боїться спалахів, або може спати, або ще щось, або там з ігрового майданчика не витягнеш, то краще зробіть фотки вдома і вже принесіть нам 10 на 15, щоб 70% було обличчя, а все решта там плечі і повітря, да, білий фон. Тож зараз я буду фотографувати своїх малих, щоб все ж таки не ризикувати, тому що коли ми минулого разу їздили в сервісний центр для отримання, здається, водійського посвідчення чоловіка, вони там так розбалувались, їх неможливо було з майданчику вибрати. А в мене ще чоловік такий, що ой, а чого там хвостик криво перекошений, а чого там дивиться кудись не туди. Ну, коротше, тобто він хоче, щоб були гарні фотографії, але, звісно, він не хоче заморачуватися, чому то з ними психувати вдома, то хай краще там. Але я вирішила все ж таки заморочитися, спробувати пофотографувати самій, зробити, ну, все, що я можу, щоб були гарні фотографії, для того, щоб 4 роки закордонним паспортом вони могли користуватися і було приємно на них дивитися. Ну, коротше, у мене є можливість, я попробую, чи вийде, чи не вийде. Покажу зараз вам, як я це буду робити. Рівно, ні, рівно, стань рівно. Сердечко трошки нижче. Ану, плечики поверни, убери ножку цю. Рівненько, о. Дивись на мене, трошки вище голову. Трошки нижче. Так, трошки нижче сердечко. Чуть-чуть посміхнися, чуть-чуть трошечки посміхнися, чуть-чуточки, ще. Чуть-чуть-чуть-чуть. Отак, супер. Сядь рівненько, рівненько сядь. Ні, хвостики вперед, хвостики вперед. Руки на колінки. Головку вище, вище головку. Так, замрій. Ні, не клацай. Ротика закрий. Посміхнись, посміхнись. Ні, розслаб, розслаб, <laughs> розслабся. Так, ще раз, давай, зосередились. Це ж на документи, на закордонний паспорт. 4 роки будемо з ним працювати. Чудово. Отак от сиди. Все, сиди отак. Ти смішинку проковтнула, чи що? Як мене тебе сфоткати? Тоця, зосередься. Подумай про щось погане.
Я не знаю, про что думать. Может, не листочек.
Ну, а як мене тебе сфоткати?
То я не знаю, удар.
Та ударить? З фінгалом сфоткати чи що? Все, готово?
Нет.
Смішинку з'їла. Якби ти десь гуляла, я б подумала, що з тобою щось не то. Наркотичні вещества.
Хто дивився мої відео перші, як ми приїхали до Німеччини, і як у мене був шок такий, прям неймовірний шок, ми за 4 фотокартки в міграційну службу на отримання дозволу на проживання ми віддали 38 євро. 38 євро – це бешені гроші за 4 фотокартки малесеньких. Там треба була паспортна фотографія, і ми пішли в ДМ. Там є у нас такий, типа фотоательє, і вони там садять на стільчику, там світло, всі діла, вони нас пофоткали. І вийшло, що за 4 фотографії мене та моїх дітей це нам коштувало 38 євро. Це дуже дорого. Через день ми дізналися, ну, мої підписники мені написали, що це могло нам коштувати 38 центів, а не євро. І я, звісно ж, дивилася, як це можна зробити. У нас в Кауфланді є фотоапарат, фото, як воно там, автомат, <laughs> фотоавтомат. І, коротше, зараз роздрукую там фотографії. І забігаючи наперед, це в 40 разів дешевше, ніж ми зробили перед цим на документи для Німеччини. Ну, ми тільки приїхали, ми цього не знали, спитати було ні у кого. Можливо, якби ми комусь там і задали таке питання, нам би одразу хтось порекомендував. Але ми спитали, нам сказали в ДМ. Ну, окей, в ДМ, ми пішли в ДМ і в ДМ зробили. А в ДМ то також є сама ця фотоательє, а також є ці автомати. Тобто в цих автоматах, якби ти вдома міг зробити фотографію і просто роздрукувати її там, в тому же самому, в одному і тому ж місці, там ти за 38 на четверих робиш, а тут за 1 євро. Ну, тобто різниця така, тому хто цього не знає, можете з нашого власного досвіду навчитися. Щоб зробити якісне фото для паспорта, є навіть програми, застосунки на телефон, ти завантажуєш, і воно тобі всі ці пропорції, все, воно тобі сразу, як треба сфотографувати, правила, там, щоб вушка було видні, щоб там посміхатися, не посміхатися. Коротше, є застосунки, які завантажуються за 2 хвилини, навіть можна зробити це онлайн, не завантажуючи застосунки, просто на якомусь сайті, фото на документи, і роздрукувати їх за 1 євро, а не за 38, як ми це зробили, як тільки приїхали в Німеччину.
А ну, Альвінка, візьми малу.
Не знаю.
Держиш міцно? Це ми фотки друкуємо. Отже, тут треба під'єднати до телефона, змінити мову, вибрати формат. 4 фотки, 10 на 15, євро 0,8. Да? Євро 0,8. У мене з'їхав чек.
Вот твоя фоточка, Ириночка. Смотри, какая ты красивая, да?
Все? Дивись. А, не встигла. Отакі фотки получились у нас.
Мам, ты не позабыла, что держу ребенка?
Подожди, чекай. Отак от покажу. Беремо конверт. І сюди все. Отак от раз. Отак от два. В Мюнхені у нас сервісний центр працює у приміщенні бібліотеки. Тобто він навіть не в приміщенні, це стоять у дворі бібліотеки, стоять наші українські мікроавтобуси, і там сидять працівники, і вони там на місці все роблять. Вхід через бібліотеку, там сидить наша людина, яка зустрічає, перевіряє чергу електронну. І що таке ще цікаве у нас відбулося, що коли ми у консульстві, нам сказали, що на кожного потрібен окремий термін. Там я могла зареєструватися через банк ID, тобто не через номер телефона або емейл, а саме через банк ID, там і другий цифровий підпис був, але я не могла, наприклад, на різні імейли там зареєструвати 4 людини. А там тільки от як я особистість, яка авторизувалась через Приват24, от я можу взяти одне місце, все. Там не предусмотрено, що там четверо дітей, і я не могла зрозуміти, невже мені 4 рази треба їхати в Мюнхен, щоб оформлювати по черзі кожному. То в документі в сервісному центрі там навпаки, я не дочиталася, <laughs> заморочилася. Думаю, якщо там так само, як в консульстві, мені треба взяти 4 терміни, щоб наверняка, тому що я як Інна беру один термін на свій телефон, на свій емейл.
Ми взяли на всіх 4, ну, у нас є в родині 4 телефони, і у кожного, звісно, свій емейл є. І ми на дитячі телефони зареєстрували, але в сервісному центрі цього робити не треба. Тобто мати може взяти один термін і реєструвати всіх своїх дітей. Ну, а я взяла 4 терміни, то трошки було соромно, але ніхто мене там не поругав за це. Місць валом, проблем немає, люди є, людей також валом, але проблем з чергою взагалі ніяких немає.
Все, ви можете йти. Людина самостійно через будівлю не проходить, а очікує.
До побачення. Спасибі вам. До побачення.
Сідайте на стіл.
Ми туди приїхали, все нібито добре, дуже круто, мікроавтобуси, люди привітні на українській мові, ну це приємно, коли ти в Німеччині зустріти своїх, ти думаєш, ось Україна, це круто. А коли вже почали оформлювати документи, у мене стався просто шок. Коротше, мені каже дівчина, яка набирала всі наші дані, яка оформлювала наш закордонний паспорт, вона мені каже, ви зараз от по цьому QR-коду йдіть платіть, коли проплатите, прийдете до мене, ми продовжимо з вами оформлювати. Я така кажу, а типа, якщо черга, без черги, ну тобто та саме попитала, вона, ну, зачекайте, якщо хтось буде. Коротше, я відходжу від оплати, сканую своїм телефоном. Спочатку відкриваю Приват24 і починаю з привату сканувати QR-код на оплату. А воно там не сканується взагалі. Я вийшла і зайшла в загальний свій застосунок QR-кодів, да, читання кодів. І там висвічуються два платежі. Вона мене попередила, що один буде гривневий, а інший євро. Ви спочатку заплатите гривневий, а потім вже заплатите євро. Я спочатку угу, угу, а потім починаю думати, що за що ще і євро. Я та готувалась до цього процесу. Я в попередніх відео я вам ще казала, що там дешевше, там дорожче. Я це все взважувала, переводила гривни в євро, щоб зрозуміти, де дешевше, де мені вигідніше, тому що в мене 4 дітей, 4 паспортів, щоб якось мені і менше їздити, і вигідніше по грошах було.
Тобто я була готова нібито до всього. Я вчора навіть зробила собі ліміт правильний, виставила. Мені там, типа, треба 5 тисяч, я така думаю, поставлю 10, нехай буде. Ну, там 10 тисяч ліміт мені запропонувала. Думаю, окей, хай 10 тисяч буде ліміт на оплату інтернет, ну, на оплату онлайн. Коротше, ліміт виставила собі 10 тисяч. Ну і все, спокійно поїхала, що гроші є, все перевірили, ми поїхали. А вона каже, що ви спочатку платите гривнею, а потім платите євро. Я така думаю, якими євро? Але згадую, що чоловік мені казав, коли ще оформлював посвідчення водія, що він робив спочатку гривневий платіж, а коли приїхав забирати документи, він платив в євро за послуги саме доставки в Німеччину. І я так в розумі собі це згадала, думаю, а, ну ладно, типу, є якісь там платежі, коротше, думаю, окей. Приходжу, чоловік же стоїть з дітьми, нянчиться там на лавочках. Я приходжу, кажу, треба заплатити. Відкриваю перший платіж, 5 тисяч там написано гривень з хвостиком і 330 євро. Я кажу, а я в цей час розказую чоловіку, що треба спочатку 5 тисяч гривень заплатити, а потім 330 євро. І я вже тицяю оплату в гривні, уже навіть її провожу, і тут починає до мене доходити, що таке 330 євро. І у мене все такий ступор. Я кажу, чекай, я не пойму, чого так, так дорого. 330 євро, чому так дорого? І ми починаємо з ним сперечатися. Тут ще діти кричать, він дергається з малою на руках, каже, куди ти дивилася? А я не знаю, куди я дивилася. Я кажу, там не було на сайті такого написано, що я маю ще в євро платити. Я йду к дівчині, кажу, дівчина, там <laughs> помилки ніякої немає. Вона каже, ні, знаєте, ще таким тоном, що її там задовбали цим питанням. Ні, каже, там написано євро. Я намагаюся зайти знову на цей сайт. У них, як ото закон подлості, ремонт сайта, і я перевірити не можу, чи дійсно там було в євро. І там, коротше, було терміновий, щось там 1500 плюс 400 і плюс 80. І от ці 80, виявляється, це була цифра євро за один паспорт. А я їх сумувала, підрахувала. Ну і думаю, нормально, <laughs> 1500 за один паспорт, нормально.
А це терміновий, а нетерміновий паспорт 958 плюс 80 і плюс 400. Ну, думаю, окей, це навіть дешевше, ніж в консульстві. Як я считала, як я дивилася, взагалі не можу збагнути. А там, виявляється, ми приїхали додому, вже сайт запрацював, і там дійсно написано євро. Там юан, а там євро. Чому я це не помітила, як я дивилася, куди я дивилася? Я не знаю, як мій мозок взагалі так сприйняв цю інформацію, що я вважала, що я заплачу всього 5 тисяч за 4 паспорти. Тут ми починаємо з чоловіком сперечатися. Я кажу, можливо, повернемо ці гроші, поїдемо в консульство, там всього 37 євро. Він мені починає доказувати, що там не може бути 37 євро. Я кажу, у них на сайті написано, що вони оформлюють дітям безкоштовно тільки за консульський облік. Він заходить на сайт консульства і там написано, паспорти дітям до 16 років оформлюються безкоштовно, гроші стягуються тільки за заяву анкету. Він каже, це заява анкета — це і є оці 1500, які полетять в Україну. Тобто по-любому ти їх і тут платиш, і там, а вже за послуги консульства або цього сервісного центру це вже окремі цифри. Ну і ми так, я розумію, що на сайті консульства не написано, скільки саме ми маємо за заяву анкету цю заплатити. Ну там не написано, там просто написано, що тільки за неї, а скільки за неї не написано. І я розумію, що можливо там ще то також випливе ці 1500, і ще щось, і ще й консульський збір, коротше, невідомо. Я кажу, ну що робити? Платити далі? Це ми сидимо там <laughs> на дворі, я з телефона намагаюся заплатити, це добре, що хоч інтернет ще мобільний був. Сидимо на дворі і сперечаємося, він психує, я теж не розумію, ну що робити, чи повертати, йти, казати, щоб вони повернули мені ці 5 тисяч, що ми не будемо тут оформлювати, поїдемо в консульство оформлювати. Коротше, потім подумали, що ми вже приїхали, психонили, чоловік каже, роби, що хочеш. Я думаю, ну що, я вже приїхала, мені вже треба робити, я не розумію, що відмовлятися, ну коротше. Тобто я плачу ще 330 євро, чи скільки там, 330 десь. Ідемо, продовжуємо оформлювати. Дівчина мені так каже, у нас дійсно раніше стояв значок євро, і люди не розуміли. Зараз вже написали слово євро. Ну і все одно такі, як я, неуважні, все одно приходять і тріпають нерви. Потім дивлюся, загальна сума, ну розумієте, да? Сприйняття мозку 5 тисяч плюс 330 євро, ну окей. Заходжу на сайт Приватбанка, на свій застосунок, улетіло 21 тисяча гривень. Я сижу, Я думала 5 тисяч <laughs> за четверих, а улетіла 21. І у мене такий шок. І, ну, коротше, ну, я вже пережила, вже поняла, що я дура, треба бути уважніше. Я кажу, ну чого ти мені не сказав, що там євро? Він каже, та я тобі довіряв, я думав, ти знаєш все, ти ж там підготувалась, ти все знаєш, ти все порахувала, все нормально, ти все знала. Ти все знала, врешті-решт він думав, що я все знаю, а я врешті-решт ніхрена не знала. Ну, коротше, вивалили кучу грошей. І що саме цікаве, 20 тисяч улетіло, хоча ліміт стояв на 10 тисяч, ну, нікого це не зупинило. Ну, так, звісно, воно там в євро, ще конвертація якась, коротше, ще комісія там около там, 20 євро. Коротше, купа бабла, ну, вже оформили, а що робити? Ну і потім починаємо все ж таки оформлювати, вона вже після оплати, вона вже починає вводити всі дані, вже уважно там перевіряти анкети, написання прізвищ, фотокартки дивитися.
Надійде звичайне СМС про готовність документів.
066, український.
О, мама, де моє серденько?
Що?
Де моє серденько?
Ну, нижче.
Ти сказала, що сердечко будет бить.
Тут же ж тільки так тихенько, тьотю не відволікайте. І ті фотокартки, що я зробила, для молодшої вона перефотографувала, каже, там фон не підходить, розмитий. Я їх сильно обрізала, їх треба було трошечки більше. Ну я дійсно не скористалася застосунком для оцих паспортних фотографій. І пообрізала, як мені так здалося, що нібито нормально. Вона їх переробила Яліні, саме наймолодшій, і переробила Альвіні. Теж щось їй там не сподобалось. І що саме цікаве, діти себе, вони не встигли втомитися, вони нормально себе почували. Яліну з першого разу вона сфоткала нормально, їй там не важливо, чи вона нахилила голову, бо я її отак от тримала на витягнутих руках біля білої стіни, тобто не на собі, а вона ще, ну, 3 місяці ще немає, ще голівку так не дуже тримає. І все одно чудова фотографія у неї вийшла з першого разу. І Альвінку теж з першого разу вона її клац за секунду. А я тут, як мартишка, цілий день, цілий ранок, світло, діти не хочуть, то там криво, косо, коротше, я тут цілий ранок, як мартишка, пригала, а врешті-решт там клац-клац і готово. Ну нічого, досвід маємо, Поділилася інформацією з вами, що у мене, через скільки буде готові паспорти, кажуть, місяця через 3. Хоча по тих грошах в Україні, то, звісно, за ці навіть без цих євро, а за ці гроші, які указані, 958 плюс 400, то ця сума термінового закордонного паспорту. Ну, а тут вони дають зовсім інші цифри, не такі, як в Україні. Ну, коротше, отакі. Маємо досвід. Через скільки прийдуть, я вам потім скажу. Наші закордонні паспорти. Що ще забула сказати? Яліні, я вже сказала, вона ще маленька, у неї перший паспорт закордонний, а у старших дівчат ми оформлювали в 2000 році, і вже минув строк дійсності, 4 роки дітям даються закордонні паспорти, і у нас він минає щось там в листопаді. Початок листопада закінчується термін придатності паспортів. І ось зараз серпень, якраз за осінь вони їх зроблять, і у нас будуть готові паспорти. До речі, німецькі дозволи на проживання, аусвайси, як вони там називаються, вони дійсні у дітей до закінчення паспортів. Тобто зараз ми отримуємо їхні закордонні паспорти і будемо перероблювати їхні дозволи на проживання. У молодшої доньки дозвіл на проживання до березня 25-го, як у всіх українців. Ну, коротше, така от заморочка. Продовжуємо тут інтегруватися, жити, виживати, оформлювати все належним чином. Тож, такі у нас справи. Дякую всім за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.